Зустріч пам'яті педагога, краєзнавця, першої директорки музею Онисії Блажкун, від дня народження якої чотирнадцятого жовтня виповнюється сто літ, пройшла у Музеї історії Бердичева.
Керівник, подруга. Я не побоюсь цього слова, у нас дуже велика різниця в віці, але я могла з ним, з нею обговорювати будь-які питання, починаючи з питань по роботі і про особисте життя я могла з нею поговорити. І тому, коли вона вже вийшла на пенсію, ми кожного року до неї ходили привітати в цей день. Після її смерті ми цього дня збираємося у нас в музеї. Просто згадати, поговорити. І ми часто шкодуємо про щось, да? Ось чомусь саме сьогодні я дуже шкодую, що її немає з нами, щоб вона побачила, наскільки цікавим став її музей.
Більше двадцяти років Онисія Степанівна пропрацювала вчителем історії першої школи, вісім років була директоркою чотирнадцятої, а коли вийшла на заслужений відпочинок, очолила колектив музею історії у Бердичеві, зібравши і систематизувавши цікаву колекцію у понад десять тисяч експонатів.
На момент виходу її на пенсію у нас в музеї була зібрана вже дві треті сучасного музею. Тобто на той час була зібрана дуже велика колекція, яка стала основою нашого сучасного музею. Я б дуже хотіла, щоб вона побачила.
Вона була не тільки гарним педагогом, прекрасною директоркою, але й напрочуд світлою і доброю людиною, згадували учасники заходу. Їй довелося і самій пережити чимало – війна, каторжні роботи у Німеччині, але не переставала любити людей, уміла підтримувати, співчувати, бути поруч у потрібний момент, вислухати, допомогти. Саме такою пам'ятають Онисію Степанівну усі, хто її знав.
Вона настільки добра людина була, що я вам не можу передати даже. У мене таке горе було, пожар, і загинув внук. Вона хвора була, єлі вже на ногах держалася, як то кажуть, останні дні. Вона бере таксі і приїжджає, супроводить і все. Це людина, я вам не можу передати. А як прийду до неї, якась там гулянка, чи так просто, а вона каже: Тать, заспівай. Упала роса на мою білу косу,
Її уроки це в наші були майже любимі, тому що якщо вона нам розказує про бій, ми всі прямо з нею кидаємося в цей бій. Вона не тільки прекрасно нам подавала матеріал по історії, вона вміла розказати якусь шутку, прибаутку, а іноді і анекдот. Ну, анекдот такий, що можна для, для учнів. Кожного підтримає, кожному скаже добре слово. Про всіх вона майже все в класі знала.
Тако стала, вона така статна була, гарна. Дуже довго в класі тихо-тихо. Вона так довго у вікно дивилась, дивилась, потім повертається на клас, каже: хлопчики, не обіжайте дівчат. В них при самому великому щасті будуть сльози в житті.
Мудра.
У нас тихо, так тихо було.
Зібралися люди, які її шанують, і учні, і вчителі. Вона дуже багато е, людей вийшло, які брали з неї приклад, стали і істориками, і просто вчителями.
Та я залишаю вам рай журавлями, і сріблом на травах, і золотом на колосках. Це був еталон людини, жінки, професіонала, друга, співробітника, хазяйки. В неї була душа, серце, золоте серце. Вона в душі любила безмірно, безмірно свою країну, своє місто, людей. Вона дарувала, в неї не було чужої біди.
У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого Онисія Блажкун полишила посаду директорки музею. Проте у серпні дві тисячі третього стрічку перед входом до нового приміщення музею, де є він і донині, перерізала саме Онисія Степанівна. У квітні дві тисячі тринадцятого на вісімдесят восьмому році вона пішла із життя, лишивши по собі учнів, продовжувачів її справи.